Всім доброго вечора, друзі. Привіт, Інстаграм. Привіт, Фейсбук. Радий вас бачити. І як я обіцяв, сьогодні я вам розповім про алгоритми роботи з розладами харчової поведінки, на що треба зауважити. Цей алгоритм я використовую вже багато років. Звісно, є і інші алгоритми, інші складові, але я чомусь полюбляю цей, бо він зарекомендував себе як досить ефективний. Отже, поїхали. Якщо ви працюєте з РХП, розлади харчової поведінки, то вам, мабуть, слід зауважувати на наступні речі. Перше – це мотивація. Мотивація – це це паливо. Мотивація – це взагалі наше паливо. І коли вона є, то у людини є такий запал, вона хоче щось робити. Але у людей з РХП багато було розчарувань. І тому мотивація, вона не дуже стійка. І спочатку, коли ви починаєте працювати з клієнтом, у нього може бути якісь очікування від роботи з вами, сильна мотивація, але потім ця мотивація може спадати. І є багато класних інструментів, що допомагають тримати мотивацію на тому рівні, щоб людина хотіла щось робити і могла переносити страждання, коли міняється звичка. І тому в своєму курсі техніки глибинного зцілення це буде така важлива тема. Да? Ми будемо розбирати, як підтримувати мотивацію, будуть класні вправи, щоб допомагати людині мати оцей запал, це паливо, що буде з нею на протязі всієї вашої роботи. І після неї також. Потім, друга важлива річ, на що завжди треба звертати увагу, це формування, відокремлення навіть себе від звички. Інколи, коли ми кидаємо звичку, наприклад, не тільки переїдання, будь-яку звичку, паління, алкоголь, у нас завжди з'являється така, ми переживаємо цей процес як смерть. Бо якась частина, важлива частина мого життя має померти, має перестати бути. І там людина буде проходити усі етапи горювання, да, які ви вже, я впевнений, знаєте. І заперечення, і гнів, і якісь торги, да, і депресивні стани, і відчуття і провини, і сорому. Все це, що людина проходить при горюванні, так само вона буде проходити оці всі етапи при коли вона намагається кинути якусь звичку. Але щоб полегшити, да, щоб мозок не сприймав це як смерть, є також багато класних інструментів, да, і один з них – це відокремити себе від звички, да, щоб не якась частина мене вмирає, да, не якась важлива частина мого життя вмирає, а що є звичка, є ти, і треба зробити оце роз'єднання. Я – це я, а ти, а звичка – це звичка. Да? Ви не одне й те саме. І допомогти, щоб психіка сприймала звичку не як щось важливе, а щось не тільки неважливе, а навіть шкідливе. І є такі дуже класні вправи. Взагалі, є такий класний письменник Ален Карр. На цьому принципі побудовані майже всі його книжки. І як кинути палити, і як кинути пити, і як кинути зловживати їжею. І це дійсно працює. Цей феномен зветься екстерналізація, але його треба робити дуже обережно, особливо. І тому в техніках глибинного зцілення, що ми будемо от вже в суботу вивчати, буде класні вправи, як це зробити екологічно, безпечно, і щоб людина не сприймала відмову від переїдання як втрату чогось важливого. Далі, на що ще треба звертати увагу, коли ви працюєте зі звичками, а в частності, да, безпосередньо з харчовою поведінкою. Важливо розуміти, як вона сформувалася. І я вам вже багато разів казав, що майже все, що ми маємо зараз, це був або результат виховання, або результат травми, або результат травмуючого виховання. Да? І ми знаємо, що багато наших звичок, особливо харчових звичок, вони пов'язані з родовим сценарієм, сімейним сценарієм, бо в дитинстві, і цей сценарій, він склався ще задовго до нашого народження, бо наші дідусі, бабусі, вони переживали голодомор, вони переживали війну, Другу світову, революції, і потім були 90-ті, тобто було багато травматичних подій, пов'язаних з їжею, дефіцитом їжі. І Вони виховували наших батьків і нас, можливо, так само, що ми маємо їсти, маємо їсти. І оце відчуття, а раптом їжі не вистачить, це воно у них на безсвідомому рівні. Да? І ось оце, коли на тарільці ось залишається там декілька шматків, да, або декілька ложечок, ну доїж, доїж, ну шкода ж викидувати, да, шкода ж викидувати, їм доїж. І вони, для них викинути їжу, да, якщо там залишилось у смітник, це взагалі щось не те, що незвичне, це неможливо. Да? До них жах, якщо ти викидуєш їжу у смітник, да? Бо вони переживали оцей дефіцит їжі. Да? І багато, і це один з сценаріїв, один з родових сценаріїв, а їх взагалі дуже багато. І родина, вона створила цей сценарій, і родинні установки, концепції, вони живуть в нас. Якщо їх не позбавитися, вони будуть повертати нас назад до звички. Да? І тому ми будемо на техніки глибинного зцілення приділяти увагу і цьому питанню. Да? У нас буде окрема вправа, робота з сімейним харчовим сценарієм, де ми будемо його переписувати. Що ще треба знати, коли ми працюємо з харчовими звичками? Мозок, да, свідомо чи несвідомо, завжди працює за схемою асоціацій. Тобто, взагалі, мозок, він це такий набір нейронних зв'язків. Да? Це взагалі тут нейрончик, тут нейрончик, тут нейрончик, тут нейрончик, тут нейрончик. І все це складається в одну велику систему, що ми називаємо мозком. І взагалі оці нейронні зв'язки, через них опрацьовується інформація головному мозку. І тому мозок, в принципі, зв'язує щось з чимось. Ну, наприклад, да, зелене світло – це асоціюється так, можна йти. Червоне світло асоціюється стой, не можна, заборона. Да? Або, наприклад, якщо ви в контакті з якоюсь людиною, коханою людиною, у неї є якийсь рінгтон, то потім навіть якщо ви, ця кохана людина десь далеко, але ви чуєте цю музику, у вас можуть спливати пам'яті ці образи коханої людини. Тобто, або запах, да, мандарини, ялинка, да, оці образи, да, вони завжди асоціюються з Новим роком. Тобто у нас завжди багато чого асоціюється з чимось. Да? І ось інколи мозок асоціює їжу з відчуттям безпеки, асоціює їжу з відчуттям, з можливістю наповнитися. Це як заспокійливе, да, як наповнювач. Або якийсь окремий продукт може асоціюватися з чимось дуже хочу, да, з чимось, що важливо для мене. І нам треба розірвати цю асоціацію. І тому ми будемо робити класну вправу руйнування оцих шкідливих асоціацій і переписувати їх, да, щоб мозок не асоціював переїдання або якісь продукти з заспокійливим або наповнювачем, да, а їжа – це їжа, це не заспокійливе. Да? Їжа – це паливо для твого тіла, і воно має бути в усвідомленій кількості, не менше, не більше, да? А лише стільки, скільки треба твоєму тілу, але не що інше. Да? Це паливо, але не заспокійливе, не наповнювач, не щось інше. Да? Далі, що ще? У нас буде класна вправа віртуальна блокада шлунку. Да? Дуже чудова вправа, класно працює, відчувається, да, що шлунку не треба, після цієї вправи буде таке відчуття, моєму шлунку не треба багато їжі. Да? Мій шлунок, він не такий великий, щоб контейнувати так багато, йому треба ось трошки. Да? Дуже класна вправа, дуже ефективна, дуже її люблю і використовую. Ну і, звичайно, що ще? Да? Що ще ми будемо робити? Коли людина кидає якусь звичку, харчову або паління, або куріння, звичка завжди з'являється як якийсь допоміжний спосіб з чимось упоратись, да? Щось досягти, або, як ми вже казали, у будь-якому симптомі і, зокрема, у розладі харчової поведінки є якась позитивна функція. Тобто є позитивна функція, яку виконує звичку. І ось ми будемо робити класну вправу, коли на рівні підсвідомості, да, ми будемо вчити мозок не тільки усвідомити, що за позитивна функція у звички, але також шукати творчі способи цю позитивну функцію отримувати іншим, більш дієвим екологічним шляхом. І ви знаєте, що це таке. І я впевнений, якщо ви працюєте з РХП, ви вже це робите, і у вас вже є в арсеналі, в своєму арсеналі декілька класних вправ, технік, концепцій, як це робити, да? Як працювати з позитивною функцією, вторинними вигодами симптому. І в техніці глибинного зцілення також є дуже класна вправа. Дуже, я її дуже полюбляю, яка вчить отримувати позитивну функцію без необхідності руйнувати себе їжею. Да? Ось ці важливі моменти, які я завжди зауважую і використовую в роботі і з звичками, і особливо, зокрема, з розладом харчової поведінки. Цей алгоритм, його можна приміряти взагалі до будь-яких робот зі звичками, будь то куріння, паління, да, або якісь інші звички. Але ми будемо розглядати цей алгоритм в рамках розладів харчової поведінки на курсі техніки глибинного зцілення. Він починається у суботу, буде запис, щоб ви могли передивлятися, будуть матеріали, що ви зможете роздрукувати і нагадувати собі. І взагалі це дуже класна техніка. Ті, хто в мене був на техніці глибинного зцілення, базовий курс, да, ви знаєте, що це вкрай дієвий метод, ефективний і доволі легкий в використанні. Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, вам була корисний сьогоднішній ефір для вас. Пишіть свої коментарі, зауваження, можливо, ще щось важливе додати до цього алгоритму. Я заохочую вас коментувати. Ну що, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Гарного вам тижня, гарного настрою, поваги до себе і всього найкращого. Усім па-па!